Продовжую свій кухонний контент. Вибачте вже мене. Так, це тісто на піцу. Ось так виглядає. Думаю, десь, ну, це тільки я його замісила, воно ще не піднялось, тому, думаю, 4-5 великих таких піц в мене вийде. Ну і ще ж Лія з Гришею обов'язково захочуть приєднатися і своє щось створити. А це курятина, ніжки з стегном разом, те, що я купувала в Ліделі за акцію, треба теж приготувати. Хоч ми їмо піцу, але треба це, ну, сьогодні останній день, коли це можна приготувати, заморожувати не хочу. Тим більше в мене буде напівготове чи готове, яке потім можна буде розігріти протягом тижня. Можливо, навіть заморожу готову їжу. Подивимось, як це буде, чи просто на понеділок залишиться. Тут сіль, сушений часник і гірчиця. Гірчиці в мене дуже багато. Що не хотів?
Ви на шнурках.
Сьома, для великого розміру взуття не буває не на
А, я не хочу на шнурках, я не хочу.
Так. Добрий ранок. Ну що, розпочинаємо новий тиждень. Понеділок. Я біжу на роботу, на ту, що поряд з моїм будинком, а потім велодень в мене буде. Але є гарна новина. Я буду мало працювати, менше на цьому тижні. В мене прибрали вечірні години, бо там, як я вже сказала, родичі приїхали, доглядають цей тиждень. Не знаю, в жовтні мені поставили всі дні, включаючи всі суботи, вечірні ці години. Але так було минулого місяця, потім поступово їх прибирали. Мабуть, знаходили на вихідних в суботу заміну. Тобто максимально стараюся, у мене з суботніх вихідні я не працюю. Так що є надія, що теж поприбирають поступово на жовтень ті суботи. Поки що так, сьогодні всього 5 годин працюю. Зранку 4 підряд, одна за одним, а потім ще після обіду, а потім до лікаря з Лією. Зараз вона з татом дома. Bonjour.
Ça va?
Ça va, et vous?
Oui, ça va. Pourtant, quand j'étais dans la main, t'avais une copine, au bout de 3 mois, ça.
Bonjour! Bonjour! Лія, куди ми йдемо?
До доктора.
До доктора?
Ага.
Чому?
На машині.
Чому ми йдемо до доктора?
Тому це. Ти забула, мама?
Ні, я не забула. Лія, покажись, ти де? Лій,
Я позаду.
Ти позаду?
Voilà, donc il y a le papier, c'est le certificat, elle peut aller à l'école.
Oui.
Il n'y a pas de problème.
Супер. Так, це наша машина. Лікар сказав, що можна йти в школу, так? І дав нам довідку спеціально, що ми тиждень в школу не ходили. Ура! Думала, що завтра залишати вдома, але можна вже і в школу. Так, наша вечеря на сімох людей, понеділок, картопля з кропом, який я зібрала нещодавно, вам показувала. Курка теж, яку в Ліделі купила, яка була зі знижкою, бо строк придатності закінчувався, треба було приготувати. З гірчицею, часником в порошку і сіль. І тут салат, теж те, що купувала ще.
В нето помідорчики, які мені дали на роботі, одна з клієнток, і моцарелла сир, те, що залишилось, не використала для піци. Це ж, мабуть, чийсь, він, мабуть, сусідський.
Так, тоді якийсь притулок.
Такий величезний,
Якщо б був великим.
Пухнастий.
пухнастий, такий товстенький.
Ти хочеш собі такого котика, Лія?
Ні, маленький.
Маленького, цей виглядає доволі стареньким.
Ну, він робить так.
І позіхає.
І він робить так.
А я вже починаю хотіти собачку. І якщо в мене буде своя собачка, і в Лії буде свій котик, тоді буде вона.
Ні,
Ні, дві собачки.
Дві собачки і котик.
І це дві котики, мама котик і бейбік котик.
Два.
Ні, Петро, ти знаєш, що дуже, дуже важко пересидіти.
Короче, у нас буде багато котиків і собачок.
І це бейбік котик.
Ну і наостанок кілька моментів просто пояснити. Так, Семену замовили, придбали кеди Філа, які на шнурівці, і йому це не сподобалось. Згодом він якось з цим змирився, вони ще трошки йому великуваті, але він <laughs> прийде, я думаю, до того, що все одно буде їх носити. Зараз ще пручається, але це не проблема, тому що у нас зараз 32 градуси, ще носять вони літнє взуття, ну, проблем ніяких не бачу найближчим часом. Думаю, все буде гаразд. І відповісти ще хотіла на питання про те, чи не переїхати моїй сестрі, яка в Харкові, до нас в Київ. Ну, по-перше, <clears throat> у нас в Києві немає житла як такого, ми його орендували. І на початок повномасштабного вторгнення ми просто все покинули, закрили і поїхали. Через 3 місяці мій чоловік повертався, і ми платили весь цей час, чесно, добровільно, можна сказати. Хоча я знаю, багато людей цього не робили, домовились якось з власниками, які пішли їм на зустріч. А ось ми платили, продовжували платити за чотирьохкімнатну квартиру. Тому, ну, це було нагально нам виїхати з цієї квартири. Чоловік там збирав сам речі, все це пакував. І в нас є ще квартира, в якій недороблений ремонт. Ми не збирались там жити, вона для нас маленька, двокімнатна, і ось туди потрапили всі наші речі. І зараз це просто склад для нашого минулого життя, скажімо так. Все це там закрите стоїть. Тож, так, за потребою, за бажанням можна облаштувати там життя, бо там ремонт на останніх стадіях, буквально там не вистачає кухонного гарнітуру чи, ну, меблів і так далі.
Але <clears throat> у моїх батьків, наприклад, в Полтавській області є двоповерховий будинок, в якому вони зараз мешкають вдвох. Тож, за бажанням, моя сестра зі своєю сім'єю, ну, зараз з чоловіком і з дочкою, могли б переїхати і туди теж там. Відносно, якщо це взагалі можна сказати про Україну, про територію України, безпечно, не так небезпечно, як в Харкові, але це все настільки відносно і це все складно, страшно. І, ну, тим не менше, кожна родина, кожна людина, українці приймають рішення в таких надскладних умовах самостійно за себе, беручи відповідальність за своє життя, за своїх дітей. Тут ніхто не може бути найкращим порадником. Саме тому от засуджувати когось, хто виїжджає чи залишається, це все невдячна справа, як на мій рахунок. Звичайно, я маю свої упередження, я маю своє ставлення до певних речей, але я їх не виговорюю вголос, тому що ось знову ж таки, я розумію, що правильно не засуджувати. Можна приводити свої аргументи, але спробувати якось впливати на людей, але це теж, ну, неправильно, я вважаю. Тому що люди дорослі, знають всі обставини, знають всі небезпеки, але вони приймають певне рішення, тому ніяк не можна на це вплинути. В моєї сестри робота, нова робота, вона, ну, фізично знаходиться в Харкові, ця робота. Це не віддалена робота. Її чоловік теж, його невеликий бізнес, він таки працює якимось там чином, не так, звичайно, як до лютого 22-го року, але тим не менше він працює, теж покинути не може це все. Ну, принаймні, якщо він виїде, то і бізнес закриється. Це не працюватиме без нього. А дочка, теж підлітка, вона прийняла, ну, вона хоче залишатися, по-перше, поряд з батьками, по-друге, поряд зі своїми друзями, однокласниками в своєму місті. Все це аргументи, знову ж таки, для когось вагомі, для когось невагомі. Мої сестри там і, ну, житло, квартира, вони будують будинок, намагаються його добудовувати навіть зараз під час такої війни страшної. Вони все одно вкладають, ну, якщо не там фінансово, не великими фінансами, але силами, часом вони вкладаються в це, вони вірять, вони просто рухаються далі по життю. Тому для них момент, що вони мають кудись там переїхати, більш безпечне місце, воно, мені здається, воно якось, вони це пройшли. Воно не те, щоб закрите, мабуть, для них, тому що дійсно психологічно це дуже важко витримати, ну, на мій розум, так? На мою думку.
Вони періодично виїжджали. Ну і на початок повномасштабного вторгнення вони ось у Полтавській області мешкали якийсь час. Ну, діти були в Європі, а вони мешкали у Полтавській області. Коли ось <clears throat> вороги були прямо в передмісті і на території навіть Харкова, вони не знаходились в місті, а потім вже повернулись поступово-поступово і зараз вже на постійній основі там живуть. Тому ось така ситуація. Я боюся, переживаю за них, я, ну, намагаюся максимально не думати про це кожну там хвилину, тому що це буде деструктивно, це взагалі деструктивно було б з мого боку, тому що я нічим, ну, я не можу змінити цю ситуацію, ніяк на неї вплинути, і я нічим їм в даному випадку не допоможу. Лише ось моє життя, <clears throat> яке я намагаюсь тримати купи, я маю на увазі емоції, психіку там <laughs> і такі різні речі, впливати на своїх дітей позитивно, наскільки це може бути в даній ситуації. І ось якщо <clears throat> забагато приділяти уваги, багато про це думати, то ні до чого доброго це не призведе нікому, коротше, користі від цього не буде. Ось що я хотіла сказати, відповісти. В мене просто там два коментарі було, ну, там, де я розповідала, наскільки там складна ситуація моєї сестри. Два коментарі підряд були саме про те, що є така думка, було б непогано їм до нас в Київ переїхати. Ну, ось я так довго затягнуто пояснила, чому це не варіант. Ну, принаймні зараз, принаймні ось так. Напишіть мені, будь ласка, що ви про це думаєте, якщо у вас є відмінна від моєї думка, або ви навпаки хочете мене підтримати, як завжди, я дуже вам за це вдячна, ви мене справді дуже сильно підтримуєте. Справді, це правда. Окей. Дякую за перегляд цього відео. Теж, якщо є там <laughs> по ходу відео ще якісь до мене зауваження, будь ласка, я із задоволенням почитаю їх. Дякую. Поставте, будь ласка, вподобайки. До нових зустрічей. Бувайте!